Що ж, будемо коштувати Авалона. Вже раз вкусили, дуже солодкий, хочеться цього кусочка з'їсти. Все, підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на ділянці, так як я говорив, що в кінці тижня вже покрошки будемо збирати наш врожай з кавунами. Так як в нас тут доволі багато гібридів, стиглість їх по-різному, термін очікування. Ну і вже настав же ж час збирати врожай такого гібрида, як Лузітана, Авалон, Вікторія, Red Star прокидається. Ну і, звісно, наші ультраранні, це йде в нас Orange King і Покемон там в кінці. Ось. Приїхали ось новою технікою. Будемо зараз декілька кілограмів виберемо. Ось розрізав я цей Авалон. Ну такий. Ще білий трошки сімочки, ну солодкий, дуже солодкий. Ось. Загрузимо декілька кілограмів. Попробуємо десь повезти продати. Бачите, друзі, придбав собі таку техніку. Ось. Для малини, щоб возити. Ну, але зараз трошки загрузимо кавуна. Але кавуна кинемо в легковую, тому що як небагато нам його треба буде везти. Ось, то завеземо легковою. Бачите, які є хороші є такі кавунчики. Ми тільки цим краєм ось пробіглися, зараз будемо десь далі туди йти, щось шукати. Трошки тяжко виносити, тому що не взяли лопату, там у нас труба лежить, щоб була у нас лопата, то ми прикопали б трубу і заїхали б бусом туди далі по центрі. А так, ну, тих кілограм 200 винесемо і так. Ось. Ось так, друзі. Так що, хто слідкує за мною, може десь хтось проживає у Вараському районі, ну, колишньому Зарічненському районі, звертайтеся, доставимо кавунчика до вашого там магазину по гарній оптовій ціні. Ось. Є вже, кажу вас, такі гібриди, як Лузітана, Вікторія, Оранж Кінг, Покемон, далі Авалон. Ну, і, ну, поки, да, поки все, тому що а Фарао там дивлюсь, де-не-де є вже такі, би, але ще будемо Фарао чекати, так як він іде чуть пізніше, також і Талісман. Ось, то такі сорта, верніше гібриди вже є в наявності, друзі.
Розміри є різні, від 5 і вище. Ось. Кажу, Orange King, ось є жовті. Може, комусь хтось полюбляє, бачите, цей кавунчик вже стиглий. Люша, забери цього жовтого. Ось такий у нас Orange King. Далі покемон там в заростях, але треба щось там шукати. Диня, бачите, ось десь покрохи росте. Там далі вона пропала, десь повністю листя засохло. Тут ніби ще зелена стоїть. З цією динею нічого не роблю, десь обробили там тиждень назад муся від хвороб, да і все. Достигне, так достигне, ні, так і буде. Ми будемо займатися кавунами. Треба якось їх реалізовувати, шукати якийсь збут, тому що ще за тиждень пойде масово, я думаю, і потрібно буде його якось забрати. Так що ще раз кажу, можливо, комусь потрібно, хтось десь якісь має магазини або що, дзвоніть, верніше пишіть, я дам номера свого, зателефонуєте, обговоримо кілограми, обговоримо ціну і привеземо вам, кажу, до вашого магазину. Отак, друзі. Ось бачите, зараз вам покажу лузітану. Більшість іде лузітана у нас ось. Зараз викатуємо лузітану. Ось така вона у нас є. Що ж, будемо коштувати Авалона. Вже раз вкусили, дуже солодкий, хочеться цього кусочка з'їсти. Все, підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.